Дорогі друзі, вітаємо вас з Новим роком! Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, наснаги та фінансових успіхів. Хай у 2024 році ваші колекції поповнюються цінними екземплярами, які приноситимуть радість та втіху. А зараз давайте пригадаємо цікаві та приємні моменти 2023 року, які стали можливими завдяки вам. Одна із глобальних змін – новий форум «Спільнота Віоліті». Це місце, де ви зможете зібрати однодумців, обговорити з ними цікаві теми, поділитися своїми знаннями та емоціями. Щодня з'являються нові теми, де кожен бажаючий висловлює свою думку про предмет. Ще одна визначна подія – 18-ліття Віоліті. Наш сайт відсвяткував своє повноліття. Дехто з вас пам'ятає наш сайт з моменту його створення. Дехто долучився лише недавно і вже переконався в тому, що це ідеальне місце для поповнення колекцій. Незважаючи на труднощі, Віоліті продовжує радувати новими лотами, цікавими відео та оновленим функціоналом. Кількість активних користувачів вражаюча. 370 тисяч покупців та продавців протягом року взяли участь у торгах. За цей час було продано 1 мільйон 700 тисяч лотів. Серед них 1300 лотів на суму 1 мільйон 600 тисяч гривень були благодійними. На YouTube-каналі Віоліті про колекціонування вийшли десятки цікавих та корисних відео. Катерина Піменова побувала в зоологічному музеї в Одесі, поспілкувалася із колекціонерами театральних масок, морських мушель, парфумів. Деніс Мінін записав кілька подкастів «Послухай Віоліті» про традиційний український одяг, експертизу та оцінку колекцій, колекціонування старих іграшок. А ще ми запустили серію шортсів, де відомий блогер-нумізмат «Фартовий колекціонер» розповідає про незвичайні монети. На початку 2023 року було обновлено сторінку профіля користувача. На сайті Віоліті з'явились нові підбірки лотів. Це категорія «Ельдорадо», де ви знайдете нові скарби зі стартом в 1 гривню, та категорія «Лоти зі знижками». Функціонал теж покращився. Відтепер можна швидше та зручніше ділитися посиланнями на лот, профіль, публікацію та тему. А також змінилася функція підтвердження ставки. Розвивається і наш журнал Віоліті, де щодня публікуються цікаві статті, які можна обговорити у коментарях. Дякуємо, що ви залишаєтесь із нами. Наступного року на вас чекає ще більше лотів, цікавих відео та корисних функцій. Колекціонуйте разом із Віоліті.